Давайте розберемо, для кого підійде дизель чи бензин. Якщо ви їздите дуже короткі дистанції, там по місту від 10 там до 20 км на день, то вам дизель, в принципі, не потрібен. Пояснюю чому. Дизель любить, коли йому дають, ну, трошки просраться, вибачте. <laughs> Стараюсь менше матюхатися, до речі, по ваших просьбах. В дизеля є сажовик. Дизелю треба давати нормально коксу, щоб сажовик не забивався. Тому що якщо він заб'ється, його прийдеться або вирізати, викидати, це коштує дешевше, або міняти, це 1000 доларів мінімум треба заплатити. Або багато до нас приходять клієнти, я їм перше питання задаю: для чого вам автомобіль? Для роботи, там, для далеких поїздок там, чи по місту. Вони: мені по місту, мені там приїжджати до роботи 3 кілометри. Дизель — це нераціонально, ви економити нічого не будете. Ви тільки зможете попасти на гроші на форсунках, на свічах накалах, на всьому, тому що в машини немає прожигу. А він їй дуже потрібен. А на бензині можна соватися тут по місту по 5-10 кілометрів, і нічого йому в принципі не буде. Його не треба прогрівати так навіть, як дизель. І він швидше прогрівається, ніж дизель, в декілька разів.